Сьогодні у програмі. Під час засідання Ради Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників було висловлено серйозне занепокоєння щодо небажання правоохоронних органів та місцевої влади в регіонах підтримувати державний курс на розвиток автотранспортної галузі. Члени Ради ВГО ВААП пропонують провести засідання спільно із міністерськими чиновниками та місцевими відповідальними особами. Авіагалузь України знову на перших шпальтах. Так найбільшого вітчизняного авіаперевізника ледь не вигнали з повітряного простору Російської Федерації. З позитиву ж варто відзначити ухвалення держпрограми розвитку аеропортів. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Нещодавно проведена Рада ВГО ВААП продемонструвала, що хоч наявні проблеми поступово і вирішуються, але це не позбавляє перевізників від інших негараздів, що з'являються у їхньому бізнесі. Президент асоціації Ігор Шкіря наголосив, що нині вкрай актуальною стає співпраця ВААП із державними органами у прагненні до нормалізації ситуації в автотранспортній галузі.
Сегодня очень многое зависит от нашей с вами активности, персональной. А мы впервые включаем членов Совета в рабочие группы министерские, не только киевлян, а как раз всех членов Совета. Многое зависит от нашей активности, от нашей конструктивности и принципиальности, но и, разумеется, от министерства, от департамента в частности, который взял на себя эту тяжелую ношу, организацию всех этих рабочих групп для совместной выработки всех наших вопросов, которые перед нами стоят.
У свою чергу, представники Міністерства інфраструктури також налаштовані на якомога швидше розв'язання наявних проблем автоперевізників. Наразі визначений алгоритм роботи для ухвалення необхідних законів.
Министерство инфраструктуры Украины приказом 21 ноября текущего года номер 700 создало рабочую группу, о которой говорил Игорь Николаевич. Уже проведено первое совещание руководителей органов, чьи представители вошли в рабочую группу. И вчера мы провели первую рабочую группу. Значит, на совещаниях рассмотрен и одобрен следующий алгоритм работы группы. Принятие в письменном и электронном виде предложений и замечаний членов рабочей группы, проработка предоставленных предложений путем обмена по электронной почте, обобщение предоставленного объема информации, общее собрание по согласованию редакции проектов актов, внутреннее согласование проектов в министерстве, согласование с заинтересованными органами исполнительной власти, Экспертное заключение Министерства юстиции, подача проекта в Кабинету министров.
Засідання Ради ВГО ВААП знову підняло на поверхню багаторічну проблему перевізників – тарифи. Так, віце-президент асоціації Володимир Вакуленко наголосив, що нині чимало перепон у впровадженні таких необхідних для транспортників вільних тарифів ставлять представники місцевої влади.
Мы 5 лет боремся за то, чтобы тарифы были вольными, отпустить их на вільні, на внутріобласних перевезеннях. Ну не пробьем мы губернаторов и органы місцевого самоврядування. Мы будем еще 5 лет, как ото воду в ступе толочь. Поэтому вот то, что говорит Игорь Николаевич, это единственное правильное, верное решение, что на какой-то период передать министерству, они должны их подровнять по всей Украине, а потом министерство уже может через 1,5-2 года их отпустить на вольные министерство. А губернаторы никогда не отпустят.
Але до вже давно відомих проблем із місцевими чиновниками цього разу члени Ради ВГО ВААП підняли і питання роботи Державної автомобільної інспекції, до обов'язків якої входить безпосередній контроль автоперевізників. Причому тепер ваапівців у критиці ДАІ підтримали і представники Укртрансінспекції.
Почему же Укртрансинспекция, скажем так, добивалась права и остановки, и права работы по административному кодексу? На сегодняшний день, к сожалению, констатируется факт, органы МВД в различных ипостасях не помогают нам в осуществлении наведения порядка соблюдения транспортного законодательства. Просто-напросто. Это факт, который остается, несмотря на неоднократные поручения вице-премьер-министра.
Милиция никогда в жизни нам помогать не будет. Она там видит свои совершенно задачи в работе с перевозчиками. Совершенно другие задачи. Я думаю, все понимают, про что я говорю.
Не задача, а интересы. Интересы она там видит.
Задачи, я имею в виду сбора денег. Естественно, крыша ж для чего нужна? Для того, чтобы просто крышей быть. Для того, чтобы зарабатывать деньги.
Якщо чернігівські перевізники лише натякають на можливу співпрацю правоохоронців з нелегальними перевізниками, то голова Донецького осередку напряму заявляє про те, що практично усі підрозділи місцевої міліції, котрі мають займатися ліквідацією недобросовісних перевізників, діють прямо протилежним чином.
Фирма, которая получает лицензию, юридический адрес на заборе пишется в частном секторе, где ничего и никак нет. Она меняет свои названия, когда накапливает штрафы за сотни тысяч. Сейчас идет третий ее этап идет. Кто этим ребятам сливает информацию? Естественно, я считаю, органы МВД. Как только рейд, который организовывает именно человек с областной администрации, который отвечает за транспорт, и обзванивает вечером Куда и где собраться, и ОБЭПу, и всему, то на утро там никого уже нет.
Іноді небажання місцевої влади серйозно займатися транспортними проблемами призводить до посібництва нелегальним автоперевізникам. Приміром, у Сумах скасування деяких видів залізничного сполучення багатьох пасажирів привело до пошуку нових маршрутів у напрямку столиці. І цим негайно скористалися нелегали.
Сделали нелегалам очень большой подарок. В связи с тем, что примерно месяц-полтора тому назад отменили практически все рейсы железнодорожные на Киев. Если раньше Харьков, Сумы, Киев ходил автобус, то сейчас только ходит там или купе, или СВ. Один, два вагона. Значит, плацкартных нет. Поэтому, конечно, сейчас народ пошел на нелегалов, и попробуйте убрать нелегалов, они сейчас герои станут.
А власне, нелегальні перевізники віднайшли чимало шпарин у сьогоднішньому транспортному законодавстві. Саме тому необхідно якнайшвидше доопрацювати та ухвалити новий закон про автомобільний транспорт. До цього ж моменту на Раді ВААП закликали якомога жорсткіше карати недобросовісних перевізників.
Необходимы самые жесточайшие меры наказания за неправильную работу, за подмену легальных нелегальными перевозками. Вот когда поставят на штрафплощадку и конфискуют 10, 20, 30 автобусов, я уверен, они уйдут сами. И тогда будет до лампочки там, на каком он работает, на Мерседесе или на Ванхоле там, или на другом там Неоплане.
Аби врегулювати хоча б найпоширеніші проблеми у відносинах між автоперевізниками та органами місцевої влади, за 10 днів до Нового року у Міністерстві інфраструктури планується проведення широкого обговорення проблем за участі транспортних чиновників, міських та обласних службовців, а також представників ВГО ВААП. Авіакомпанія «Аеросвіт» минулого тижня пережила унікальний період свого існування. Якщо раніше нарікання на роботу аероперевізника лунали насамперед від вітчизняного пасажира, то тепер від «Аеросвіта» ледь не одночасно відвернулися аеропорти кількох країн. 5 грудня Федеральна агенція повітряного транспорту Росії заявила, що польоти української компанії «Аеросвіт» у повітряному просторі Російської Федерації можуть бути припинені 10 грудня через заборгованість компанії за аеронавігаційне обслуговування у розмірі понад 1 мільйон 200 тисяч доларів. Одночасно повідомлялося, що заборгованість «Аеросвіта» перед московським аеропортом Шереметьєво 3 мільйони доларів. Не встиг авіаперевізник до кінця владнати відносини із росіянами, як аналогічні звинувачення до «Аеросвіта» висунули у Білорусі. Тут аеропорт Мінськ відмовився приймати рейси українського перевізника. А наступного дня через борги за обслуговування оголосив про відмову приймати рейси і вітчизняний аеропорт Львів. Зараз аеросвіт начебто розрахувався із поточними боргами, але, як стало відомо Першому діловому, триває накопичення фінансових зобов'язань авіаперевізника перед головними повітряними воротами нашої держави аеропортом Бориспіль. Тож пасажирам, котрі планують у найближчі дні відлітати звідси, користуючись послугами аеросвіта, треба бути готовими до будь-якого розвитку подій. Втім, є в українській авіагалузі і позитивні моменти. Нещодавно брифінг у Кабінеті міністрів провів Борис Колесніков. Тут віце-прем'єр повідомив, що держава відремонтує злітно-посадкові смуги в усіх великих містах України. А в ідеалі, за словами міністра інфраструктури, відновленню підлягають усі аеродроми нашої держави. Крім того, нині йде робота зі здешевлення авіаперельотів в Україні.
Что касается снижения цен, что зависит от государства, государство сделает все. Есть поручение президента, отменит НДС на авиационное топливо и на продажу авиабилетов внутри страны. Это все, что находится в руках государства. Я думаю, с летнего расписания, то есть с 27 марта.
А головною новиною брифінга стало схвалення урядом концепції державної цільової програми розвитку аеропортів на період до 2023 року. Завдання – створити розвинуту мережу аеропортів з сучасною інфраструктурою, приведеною у відповідність до міжнародних вимог та з різними ефективними формами управління, серед яких називається і концесія. Серед базових принципів, які буде закладено у програму, збільшення пропускної спроможності аеропортів та підвищення інтенсивності руху повітряних суден. Надалі здійснюватиметься будівництво, реконструкція та модернізація аеродромів. Йдеться про підвищення категорійності аеродромів відповідно до рекомендацій Міжнародної організації цивільної авіації та забезпечення польотів повітряних суден у складних метеоумовах.
Кардинально меняется политика министерства в отношении аэропортов. Государство будет строить аэродромные комплексы, то есть взлетно-посадочные полосы, перроны, так как это объекты двойного назначения и практически по всему миру принадлежат государству.
До речі, одним з перших дій нового ставлення держави до авіагалузі відчує Луганськ. Тут держава вклала у нову злітно-посадкову смугу значні фінанси. Втім, для модернізації потрібні ще кошти інвесторів. Нині Луганське літовище обслуговує щодня лише 3 рейси – 2 до Києва та 1 до Москви. Літаки злітають на третину порожні. Валовий оборот літовища за 9 місяців цього року становив понад 1 060 000 гривень. Цього замало, говорить керівництво підприємства, адже на нову злітно-посадкову смугу витратили майже в 30 разів більше. Вона відповідає міжнародним стандартам і дозволяє приймати літаки всіх класів, до боїнгів та аербасів. А от техніки для обслуговування катастрофічно не вистачає. На те, аби привести все до ладу, потрібно щонайменше понад 100 мільйонів гривень.
Вначале мы были дополнительным аэропортом для Донецка.
Потом запасным аэропортом для Донецка.
Планировались как?
И в конце концов мы никакие. Стоимость полосы Донецкой 250 миллионов долларов строительно-монтажных работ. Вместе с оборудованием, светосигнальным оборудованием, аэронавигационным оборудованием. Мы просили для реконструкции аэродрома Луганск максимум 250 миллионов гривен.
Чекає на оновлення і Полтавський аеропорт. Він один з 16, який безкоштовно отримає рентгенотелевізійний інтроскоп у рамках угоди між Україною та Китайською Народною Республікою. Вартість оглядової установки – 300 тисяч гривень. Придбати таке обладнання самотужки літовище не в змозі. Проте підприємство буде змушено сплатити 20% вартості устаткування на митниці. Нагадаємо, Полтавський аеропорт обслуговує лише одиничні, здебільшого приватні рейси. На розвиток бракує коштів.